Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде про ось такі ліхтарики. Виготовлені вони практично зі сміття, адже основою для виготовлення є використана одноразова електронна сигарета, а після використання вона стає непотрібною. А я знайшов спосіб перетворювати їх на ось такі малопотужні, але компактні та дешеві ліхтарики. Вони є різного розміру. Зараз я активно використовую ось такі на дві тисячі затяжок. У них стоїть акумулятор на тисячу двісті міліампер. Також є ось такі на шістсот міліампер, вони є меншими за розміром, але у них важче вмістити усю електроніку. У ліхтарику ось такого формату є два акумулятори по дев'ятсот міліампер. Ну і ось такий досить великий ліхтар, але в ньому розміщені три акумулятори по тисячу двісті міліампер і збережений оригінальний порт для зарядки потужністю в один ампер, дві лінзи та два одноватні світлодіоди. Світить він достойно і є досить далекобійним, як на свої розміри та вартість. Ці ліхтарики призначені для наших військових, і найближчим часом вони до них відправляться. В усі ліхтарики я встановив плати заряду, що забезпечить неодноразове їхнє використання. Також на нижні частини на деякі ліхтарики я вклеюю маленькі неодимові магніти для зручності при ремонті автомобільної техніки чи освітленні у бліндажі. Незважаючи на маленький розмір магнітів, тримаються вони досить міцно до металевої поверхні. Ну і ось такий ліхтарик я виготовив сьогодні на даному відео. Зарядка від micro ю ес бі, лінза, ну і, звичайно, кнопка увімкнення. Я переходжу до виготовлення і бажаю вам гарного перегляду. Для виготовлення такого ліхтарика потрібна сама одноразка, одноватні світлодіоди. Я використовую різної температури світла, у хлопців немає конкретних вимог до цього. Плата заряду Т П сорок п'ятдесят шість, найдешевша кнопка для ліхтариків, звичайно, лінза для світлодіоду і максимально тоненькі кабелі.
Схема підключення є максимально простою, і зараз ви її бачите на екрані. Світлодіод через резистор на плюсовому контакті підключається до плати Т П сорок п'ятдесят шість. В розрив йому стоїть кнопка з фіксацією на контакт Out плюс. Сама плата з'єднується з акумулятором через контакти B плюс та B мінус. Ця плата є розумною і захищає акумулятор від перерозряду. Спочатку я розбираю одноразку і видаляю з неї усі непотрібні мені для виготовлення компоненти. У нижній частині корпусу вирізаю усі перегородки, у яких кріпились елементи одноразки, за допомогою широкої фрези, а тоненькою прорізаю наскрізний отвір під порт зарядки. Найлегше дані процедури виконувати в захисних окулярах і з міцно зажатою оброблювальною деталлю в лещатах. Плату зарядки вклеюю, як завжди, на свій улюблений двохкомпонентний клей Akfix. І відразу після склеювання подаю живлення на плату через порт, для того, щоб упевнитися, що контакти при склеюванні не були залиті клеєм. Впевнившись, що усе добре, відміряв потрібну відстань на корпусі і висвердлив отвір під кнопку увімкнення світлодіода. Сам світлодіод з лінзою вклеїв у такий же ж елемент, як і плата заряду, але з проробленим у ньому круглим отвором підходящого діаметру. Клею використовую досить багато для надійної фіксації і не допускаю попадання клею на лицеву сторону лінзи і світлодіода. Це може призвести до того, що лінза помутніє і світловий потік буде слабшим. Ну і зараз зовсім трішки збірки без коментарів.
Спаявши усі елементи ліхтарика по схемі, яка була наведена швидше, я зібрав усе у корпус. І ось при повній темноті ви можете побачити, як світять дані ліхтарики. Одноразка, з якої я виготовив даний ліхтарик, була розряджена, тому ліхтарик світить набагато слабше. Ліхтарик з акумулятором на шістсот міліампер. Ліхтарик з таким же самим акумулятором, з яким я сьогодні зібрав ліхтар, але який просвітив у мене шістнадцять годин поспіль у якості нічника. Ліхтарик у такому цікавому корпусі із двома акумуляторами. Теж світить дуже яскраво. Ну і найпотужніший ліхтар, який я виготовив на сьогодні, світить просто бомба і освітлює досить велику площу на відкритій місцевості. А зараз я дякую усім за перегляд. Не забувайте про підписку на канал, вподобайку, дзвіночок та коментар. Всім дякую і до нових зустрічей!